До речі, тут по маршрутах, по доріжках дуже таке людно. Це я так відійшов в сторонку, щоб зняти якийсь цікавий контент. Ось тільки що ці чорні ягодки познімав, мав борувку. Але основне, що хочу сказати, що якщо ви їдете сюди, рекомендую бронювати онлайн квитки. Чому? Тому що ми приїхали, і нас тут охоронець трішки налякав, говорить, що місць немає, дуже багато людей, я вас типа не пущу. В общем, доведеться записатися на 15 годину. Ми приїхали об 11. Але добре, що там на касі нам продали. І якщо ви хочете входити без проблем, щоб у вас були вже квитки там чи на час, чи взагалі, щоб вони у вас були, то краще купувати онлайн і реєструватися онлайн. Ну, а ми погнали далі. Мандруємо, подорожуємо разом.